О Боже, що робити з оцими пакетиками? Вони тіліпаються і ніхто не знає, що з ними робити. Розповідаю. Дуже багато запитань, як зняти ці пакетики. Дивіться, насправді є декілька простих правил, які я дотримуюся. Необхідно, щоб декілька тижнів постояла ця бруківочка у пакетах. Це раз. Потім ми їх повинні зверху розкрити. Я роблю це хрест-нахрест, розкриваю і потім опалюю, так як ви дивитеся на відео. Чому саме так? Якщо ви будете ці пакетики просто пальником опалювати, вони будуть прилипати до самої бруківки, і потім ці клапті целофану будуть по всьому дворі у вас валяти. Отож, ми їх хрест-навхрест обрізаємо і гарненько опалюємо. Потім оці шви, що будуть, ви бачите, там пальця я суну, такі вони великі, будуть просипатися піском або спеціальною фугою. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь. Це життя в селі, життя молодої сім'ї. Гарного дня!